У першу шлюбну ніч наречений був просто в шоці від того, що його молода дружина спочатку стогнала, шалено кричала, билася в конвульсіях, а потім, як ні в чому не бувало, закурила сигарету і сказала: «Молодець, красава, клич наступного». Уявляєте, які бувають люди прозорливі? Одного разу я повертаюся раніше звичайного з роботи, дивлюся, а біля під'їзду стоїть машина мого кращого друга. Ну, я взяв і проколов йому колеса, і ще одну фару розбив. Заходжу до квартири, а там взуття його у передпокої стоїть. Ну, я взяв і в підошвах дір йому наробив. Іду далі, а там його одяг скрізь розкиданий. Ну, я взяв і порвав йому сорочку. Заходжу до спальні, а цей гад там за машину, взуття та сорочку вже мститься мені. Одружується сільський хлопець з міською дівчиною. І ось перша шлюбна ніч, він підходить до своєї молодої дружини і питає: «Люба, скажи, поки ми не лягли в ліжко, я в тебе перший чоловік?» «Звичайно, коханий. Я якраз перед весіллям заїхала на техстанцію і обнулила лічильник вхідних». О, Василь, привіт! Що з тебе давно не було видно? Я зараз в Еміратах живу. Влаштувався там у місцевого шейха завгаром. Нічого собі! Уявляю, який у шейха автопарк! Да до чого тут автопарк? Я в нього за гаремом слідкую. Один чоловік, повернувшись із лазні, із захопленням каже дружині: «Люба, ти не повіриш, я сьогодні у лазні таке бачив, таке... Цікаво. І що такого ти міг побачити у лазні, що тебе так здивувало? Уявляєш, в одного чоловіка на його приладі зроблена наколка Петропавлівська борщагівка. Я собі тепер таку ж саму зроблю. Заспокойся, дурнику, таку саму він зробить, в тебе там навіть Київ не поміститься.